Не дивно, що після подальших масованих ракетних ударів країною-агресором по об'єктах нашої енергетики у багатьох українців виникає таке справедливе запитання. А коли ж Україна буде бити у відповідь? Коли ж буде відплата окупантам? Особливо зважаючи на те, що наші високопосадовці ще влітку цього року на тлі повідомлень про успіхи щодо нашої ракетної програми прямо казали, що відплата буде. Щодо цього я хочу процитувати вчорашню заяву від нашого президента, який повідомив, що Путін прагне загострити ситуацію так, щоб у Трампа не вийшло закінчити війну. Тобто, фактично, Зеленський прямо каже про те, що Україна є чим вдарити у відповідь, але в той же час Україна розуміє наслідки того і розуміє, для чого це робить Путін, що він хоче зірвати перемовини, які мають відбутися наприкінці січня наступного року. Також я додам, це те, що наші західні партнери, вони, ймовірно, дуже стурбовані, схвильовані щодо того, якщо Україна почне відповідати, бити по російських підстанціях, по російських великих трансформаторах. І я не здивуюся, якщо вони висувають певні такі вимоги до України, наприклад, що Україна буде бити по енергооб'єктах Росії, то, відповідно, ніякого фінансування, ніякої допомоги з обладнанням для відновлення нашої енергетики не буде. Тому що, за словами представників країн Заходу, чим тоді Україна начебто відрізняється від Росії, якщо вона вчиняє так само. Проте, якщо країна-агресор і надалі буде продовжувати знищувати нашу енергетику, якщо у нас буде ситуація вкрай критичною, то тоді у України може реально увірватися терпець. І не дивлячись ні на що, Україна вдарить у відповідь. І сильно вдарить.